Розділ 50 кеф. Кафедра клянуся Кораном Преславним. Але ж вони здивовані тим, що з'явився застерігач зпосередних самих, і кажуть, не віруючи, це дивна річ. Невже коли ми помремо і станемо прахом, то воскреснемо? Таке повернення щось надзвичайне. Ми знаємо, що земля забирає їх, але ж у нас є захищене писання. Та відкинули вони істину, коли вона з'явилася їм, і збентежилися вони. Чи не дивилися вони на небо, що над ними яким чином звели ми його та прикрасили, і що немає в ньому тріщин? І землю розіслали ми, встановивши стійкі гори на ній, і виростили на ній усілякі рослини прекрасні. Щоб бачив і пам'ятав це кожен покірний раб. І зіслали ми з неба воду благословенну і проростили нею сади й зернові посіви. І високі пальми з гронами звисаючими. Як їжу для рабів наших. Ми оживляємо водою мертву землю і таким самим буде й вихід із могил. Задовго до них народ Нуха, жителі Арраса і самодити. А дити і народ фірауна і брати Люта. І жителі Аль-Айкі, і народ Тубба, всі вони не визнали посланців, і збулося те, що я обіцяв. Хіба втомилися ми від першого створення? Але ж вони перебувають у сумнівах щодо творення нового? Істинно створили ми людину і знаємо, що начебто є її душа її, і ми ближче до неї, аніж ший жила. Двоє писарів записують, сидячи праворуч і ліворуч. Не вимовить ані слова людина, щоб наглядач не був готовий записати його. І настануть істинні передсмертні страждання, ось те, чого ти намагався уникнути. І засурмлять у ріг, це і є обіцяний день. Прийде кожна душа, а з нею погонич і свідок. Істинно, не зважали ви на це, але здійняли ми завісу з вас, тож зір ваш гострий сьогодні. І скаже супутник душі ось те, що записане мною. Обидва ви вкидаєте в геїну кожного невдячного, впертого, супротивника добра, злочинця, того, хто сумнівається. Хто поставив собі іншого Бога на рівні з Аллахом? Скаже приятель Шайтан, Господи наш. Я не збивав його зі шляху істини, він сам заблукав у далечині. Не сперечайтеся в моїй присутності, бо я вже попередив вас. Не відміниться слово моє, і я не утискаю своїх рабів. У той день спитаємо ми в Геїни, чи ти заповнена. Вона відповість, чи потрібно ще більше. Наблизиться рай до Бога боязливих і не буде віддаленим. Це те, що було обіцяне кожному, хто кається і тримається віри. Тому, хто боїться милостивого, потаємно і прийшов із каяттям у серці. Увійдіть із миром це день вічності. Їм все, що вони побажають, а в нас ще більше того. Як багато поколінь, сильніших за них, ми знищили ще раніше. Шукали вони притулок по всій землі, та чи можливо втекти? Воістину в цьому нагадування тому, хто має серце, хто слухає і хто є свідком. Істинно створили ми небеса, землю й те, що між ними за шість днів, і не торкнулася нас втома. Будь терплячим до того, що вони кажуть, і прославляй Господа Твого до сходу сонця і перед заходом. І вночі прославляй його і після поклонів. Прислухайся у той день, коли глаша та й почне кликати з найближчого місця. У день, коли почуєте справжній крик. Це і буде день виходу з могил. Воістину це ми даємо життя і смерть, і до нас повернення. У той день земля швидко розколиться над ними і зібрати їх легко для нас. Ми краще знаємо, що вони кажуть, тож ти не силуй їх застерігай же кораном тих, хто боїться моєї обіцянки.